Коли ми читаємо Старий Заповіт, коли Бог повелів будувати скинію свідоцтва по образцю, який є на небі, то Мойсей це робив. І написано, він все освячував. Він освятив оці полотна, з яких будувалася скинія, він освятив одяг, в який одягалися священники, він освятив утварь усю, оцю храмову, з якої вони приносили жертву, він освятив занавісу, за занавісою, що було ковчег заповіта і все, що там було. Хто читає Біблію, він знає про це подробно. В наші дні, крім тих речей, які Бог колись у храмі казав освячувати, люди добавили багато чого, і в наші дні освячують все. Освячують гроби, освячують кабінети мерів, освячують стройки, освячують машини, ресторани, бандитські промисли, зброю, яка відправляється на війну. В наші дні, в мене таке враження, освячують все, за що платять гроші. Багато платиш, будуть святити більше. Хай Бог помилує від такого освячення, тому що такого освячення Він не хоче. Якщо в Старому Заповіті Мойсей освячував храм, то він освячував місце, де пробував живий Бог. Живого Бога нема на гробі. Живого Бога нема в кабінетах чиновників. Може, є, якщо вони люди віруючі. Живого Бога нема в багатьох речей, які сьогодні освячують. Сьогодні все освячують. Ковбасу освячують, картоплю освячують, свиню в кошику на Великдень освячують, про яку Бог сказав, що вона не дуже корисна, щоб її їсти. Все освячують. Все. І що має відношення до Бога, і що не має відношення до Бога. Я б сьогодні хотів нагадати, є така річ, яку би дійсно Бог хотів освятити. І сьогодні, коли ми будемо згадувати смерть Ісуса Христа і приймати від Його тіла Його крові, то Він би хотів це освятити в першу чергу. В першу чергу. Ви знаєте, не кожна людина читає Біблію. Не кожна людина хоче її читати. Не кожна людина мала можливість читати Біблію. Це зараз Біблія в кожному домі, якщо хочеш. Раніше так не було. Раніше Біблія на ціле село могла бути священника.
Більше люди не мали Біблії. Тобто доступ до Божого Слова був обмежений. Люди були неписьменні. Біблії коштували дуже дорого. В давнину взагалі, коли не було ще паперу, виробництва паперу, кажуть, що оці рукописи, вони всі писалися на телячих шкірах. Це було дуже дорого. Одне послання коштувало багато грошей. Це не сьогодні надрукувати на А4 і ти маєш. Це треба було вбити тварину і на цій шкірі написати. Це було недешево. Сьогодні, дорогі мої, всі можуть читати, але так завжди не було. На той випадок, коли не буде Біблії, коли не всі будуть читати, коли не всі будуть мати доступ, коли буде гоніння і буде забрана Біблія від людини, Бог передбачив такий, якщо так можна виразитися, замінник такий для Біблії, який він дав абсолютно кожній людині, незалежно від нації, незалежно від того, читаєш ти Біблію, читаєш, письменний чи не письменний. Цей Божий світильник, який століття заміщав Біблію, бо її не було. І я не кажу, що це заміняє Біблію, але коли її не було, Бог передбачив такий світильник, який освітляв людську душу і допомагав розібратися в добрі і в злі, поступати правильно або неправильно. Як ви думаєте, як називається цей світильник? Совість. Совість. Павло до Римлян в другому розділі каже, що язичники, не маючи закона, то оправдані совістю, то звинувачені совістю, вони розуміють, як їм поступати. Вони розбираються в багатьох речах. Для того, щоб робити добро, не завжди треба читати Біблію. Бог дав людині совість. Совість. Як ви думаєте, чому Адам, який переступив повеління Боже, чому він сховався? Хто йому сказав? Каже Бог: Адаме, де ти? Я сховався. Чому ти сховався? Скажіть, що йому сказало сховатися? Мені одна жіночка питала, яка колись працювала в колгоспі, ще раніше за Радянського Союзу, і узнала, що я повірив, і каже: як ти думаєш, от я працюю дояркою на фермі, можна собі взяти 3 літри молока? Це буде вкрасти чи не вкрасти? І я її питаю, кажу, ви як несете цей бутиль молока через прохідну, ви його ховаєте в сумку чи гонорово так тримаєте? Вона каже, ховаю в сумку. А я її питаю, хто сказав вам його ховати в сумку? Хто вам дав таку пораду сховати в сумку? Совість. Совість. В книзі Йова написано, що перелюбник, той, хто ходить до чужих жінок, він чекає сумерків. Нащо перелюбнику сумерки, скажіть?
Бо він знає, що до чужої жінки йти не можна. Люди деколи роблять такий вигляд: я не знаю, я Біблію не читаю. Ти брешеш, ти обманюєш. Перелюбник шукає темноти. Чому? Бо він знає, що те, що він збирається зробити, не можна, і йому потрібна темнота, яка би сховала його гріх. Добре він все знає. Тому, дорогі мої, перше, ніж людина згадає, що там в Біблії пише, совість зразу нагадує. Отак не можна робити. Це не роби, так не роби. Це дуже така благословенна річ у людині, совість людська. Так от Бог би хотів освятити не гроби, не кабінети і не ковбаси. А Бог хоче в Ісусі Христі освятити що? Людську совість. Сьогодні, коли ми будемо приймати тіло і кров Христа, Бог би дуже хотів, щоб, прийнявши тіло і кров Христа, прийнявши святиню Господню, наша совість освятилася. Ми стали більш совісними. Апостол Павло каже, що деякі люди, віруючі того часу, він каже, потерпіли кораблекрушення у вірі. Чому? Бо він каже, що вони нелицемірної віри не мали і не мали доброї совісті. І не маючи совісті, вони не змогли служити Богу. Апостол Петро каже, про водне хрещення – це не купання, як ви собі думаєте, Петро каже, а це обіцянка Богові служити в якій совісті? В добрій. Коли людина чує, що совість каже, що це не можна, а вона не хоче її слухати, роблячи так постійно, вона свою совість що робить? Спалює. Вона її топче. І можна так зробити, що можна її, в принципі, розтоптати. Так от для того, хто вже свою совість давно потоптав і хто її вже давно втратив, Бог передбачив лікарство, яке може цю совість втрачену, яка десь там вже знизу, витягнути догори, відновити, восстановити людську совість. Восстановити. Є лікарство, за що дуже дякую Богу. І це лікарство, я прочитаю, як воно звучить. Чим можна безсовісній людині помогти? Як можна її освятити? Апостол Павло пише лист до євреїв, 9 розділ, розказуючи про устройство святого, святого святих скинії, він каже, 6 вірша, при такому влаштуванні до першої скинії, тобто до святого, завжди входять священники відправляти богослужіння, а до другої раз на рік один тільки первосвященник не без крові, який приносить за себе і за гріхи народу. Цим Дух Святий показує, що ще ж не відкрита путь святилище, доки стоїть перша скинія. Вона є образ теперішнього часу, за якого приносяться дари і жертви, які не можуть зробити досконалим у совісті того, хто служить.
І вони зі стравами і напоями та різноманітними обмиваннями і обрядами, що стосуються плоті, були встановлені тільки до часу їх виправлення. Всі оці бики, воли, оці жертви, вони були для очищення тіла, но совісті людської вони не затрагували, вони не освячували людську совість. І людина цих биків різала, різала, а совість, яка була, така й залишалася. І от Бог, бачивши це, 1000 років, 2000 років, Бог це побачив, і Він вирішив тепер дати жертву, яка буде на совість впливати, потрібну жертву. Але Христос, первосвященник майбутніх благ, прийшовши з більшою та досконалішою скинією нерукотворною, тобто не такого спорудження і не з кров'ю козлів і телят, але зі своєю кров'ю, один раз увійшов у святилище і здобув вічне відкуплення. Бо якщо кров телят і козлів та попіл телиці через окроплення освячує осквернених, щоб чисте було тіло, то тим більше кров Христа, який Духом Святим приніс себе непорочного Богові, очистить совість нашу від мертвих діл для служіння Богу живому і істинному. Я чув, що євреї рижу телицю шукають. Бо колись рижа телиця, її спалювали і очищали тою водою знов-таки тіла. Так вони мріють, коли євреї зможуть вивести сорт такий рижої телиці, і кажуть, що час близький. Уже є. Но рижа телиця була призначена освятити тіло, якщо людина мала осквернене тіло. Рижа телиця не має доступу до совісті. Доступ до совісті має тільки одне лікарство – кров Ісуса Христа. Все. Тільки кров Ісуса Христа може людині допомогти, яка давно втратила совість. Ви знаєте, якщо людина втратила совість, їй навіть Біблія вже не може допомогти, бо людина втратила совість. От є люди, які не читають Біблію, але у них є совість. І вони досить адекватно себе ведуть, досить адекватно. Вони Біблію в житті не читали. Їм достатньо совісті, щоб бути нормальними, адекватними, порядочними людьми. Їхня совість керує їхніми словами і їхніми вчинками. Я вам деколи розказую деякі випадки життя. Ну, бачиш, дивишся, маєш очі, дивишся, аналізуєш. От є людина невіруюча.
яка не читає Біблії, не знає, що в Біблії є така заповідь «Шануй батька і матір». Ну її совість каже, що батька і матір треба шанувати. Чому? Тому що мама тебе родила в тяжких болях, мама не досипала, мама готова була померти за тебе, якщо би це треба було. Батьки готові органи свої віддати своїм дітям, якщо треба міняти ті органи. Тільки батьки. Батьки не залишають, коли тюрму дають 10-20 років, вже друзі всі давно забули, а мама ходить і носить посилки, бо то мама. Так от Бог каже, що Біблію не обов'язково читати, щоб це зрозуміти. Достатньо мати хоч трошки людської елементарної совісті. І все. І тобі все ясно, як білий день. Що цих людей треба любити, поки вони живуть. Бо якщо син доробився, мама не доїдала з татом, вивчили сина, і він тепер має високу зарплату, і він лежить на курорті, віддихає, а мама з татом не можуть дров купити, щоб натопити собі в печці. Скажіть, Біблія треба такій людині? Просто совість. Чуть-чуть. Не треба дуже багато совісті, хоч трошки. Буквально чуть-чуть. Щоб вмістити таку просту річ, що твої батьки жертвували собою, ну дай їм, ти ж не віддаєш, як вдова, дві останні лепти. Ну візьми від того, від тих своїх непотрібностей різних, трошки уділи своєму батькові чи своїй мамі, і все. Як просто. От Давид, совісна, порядочна людина. Іонафан раз його зберігає від смерті, другий раз його зберігає, і помирає Іонафан. Ну, в цього чоловіка совість є, вона працює, в нього все на своєму місці. І він каже, може, діти лишились Йонафана, бо я чую свій борг перед цією людиною. Да, лишився один каліка кривий на ноги. Покличте його сюди. Покликали Мемфівосфея. Каліка на дві ноги хромає. Ну, кажи, що того каліку тягнеш у царський дім. Він каже, від сьогодні буде їсти за царським столом. Що Давид так робить? Бо в нього з совістю все нормально. Він пам'ятає, як Йонафан спасав його життя. І йому не мішає те ж це каліка, що від нього, можливо, смердить, що йому не місце в царському домі, на тобі милостиню, скільки тобі треба, всипте йому там срібняків, скільки треба в мішок, хай йде собі. Що він тут має робити в царському домі? Це високопорядочна людина Давид, совісна людина. І Бог любить цього чоловіка, бо він знає, що в Давида з совістю все нормально. Раз згрішив, поступив, можливо, проти совісті. За що Біблія його укоряє по цей день. Тому, дорогі брати і сестри, є речі, де треба, щоб працювала совість. Ось я розказував вам колись такий випадок, їду в поїзді, дві жінки стоять напроти. В одної є совість, другої нема.
Я не знаю, читали вони Біблію чи не читали. Обидві у спідницях по коліно. Бачу, напротив сидить мужчина. Я от просто бачив, де є совість, а де нема. Та, яка має, спідницю почала тягнути вниз на коліно. Натягнула, скільки була годна, руки так поклала, сховала коліна. І я зробив висновок про неї, що в цієї жіночки із совістю все нормально. Друга, побачивши, що я сиджу напротив, ногу так задерла догори, що мені знизу було видно аж до шиї все. Скажіть, от якщо їй дати Біблію, Біблія поможе тій людині? Там як нема совісті, то ти її не навчиш. Хоч братів-благовісників туди посилай, хоч пасторів. У людини, як нема совісті, її навчити нереально. От люди деколи от водне хрещення прийняли, Біблію читають, а совісті не мають. От виходить, як ця жіночка напротив, може вийти людина на сцену, вся гола. І каже, сьогодні буду славити Ісуса Христа. Іди одягнися спочатку. На початок іди одягнися. Ну, читай, написано у храмі Божому, що священник, коли входив у присутність Божу, то написано, що по ступеньках, коли він піднімається, щоб його тіло не було видно наготи, то Бог казав, що його одяг має бути зверху донизу, закриваючий тіло. І Бог казав, тому що я є там, я є присутній на цьому місці, і мені твоя нагота не потрібна. Апостоли ловлять рибу і впізнають Ісуса на березі. Він чоловік, вони чоловіки. Могли би так сильно не соромитися. Вони, написано, одягнулися і кинулися у воду. Бо вони розуміли, у них трошки совісті було, напевно, що перед лице Господнє в такому вигляді, як вони на лодці сидять, не пасує. Брати і сестри, йти до церкви в тому вигляді, що в спальні, не пасує. Є одяг, передбачений для спальні, а є одяг, передбачений для церкви, для людських очей. Не то, що в церкву, взагалі на вулицю вийти, в чому мама родила, то, напевно, совісті не дуже густо. Сіли за столом, покликали в гості. І брат має добрий апетит. 5 людей сидить, а він що сам з'їв. А 4 решту що будуть їсти?
Він робить такі очі невинні, не знає. Про що це говорить? Нема її рідної. З'їв, мені добре, все, за живіт тримається. А це ваші проблеми, що ви будете їсти. Відкрив, от є пару дітей. Перший, хто до холодильника прийшов, палицю ковбаси з'їв, питаєш, а ці що будуть їсти? Такі невинні очі ангельські, не знаю. Про що це говорить? Тут Біблії не треба, просто треба подумати, коли ти їш, що є ще пару ротів, вони теж хочуть їсти, ще їм залиши. Жінка іде, одна дитина в одній руці, друга в другій, сумка на голові, а ззаді йде господин. Отаку будку від'їв і не поможе. Скажіть, у нього з совістю є проблеми? Напевно, трохи є. Чоловік робить на роботі цілий день на стройці, зранку до вечора. Жінка до обіду виспалася, нігті підрівняла, соціальні мережі все переглянула. І він приходить додому, змучений, ледве теплий, і вона не встане йому їсти підігріти. Вона ще каже, ти маєш бути джентльмен, мені підігрій. Скажіть, як у неї з совістю? Щось трохи там є чи нема зовсім? Повний ноль. Ще каву в постілі їй треба принести. Він ледве язиком заплітає, наробився. А вона ще каже, має бути джентльмен. Ось такі у справи. Так от Ісус Христос подивився на це все з неба і хоче нам що? Допомогти. Допомогти. Як ми отак, брати і сестри, перегляньмо свою совість, як у нас на рахунок совісті, та й давайте будемо молитися, щоб сьогодні, коли ми будемо приймати тіло і кров Ісуса Христа, щоб ця свята кров очистила нашу совість. Як написано, совість нашу очистила від діл порочних на служіння Богу живому. Щоб у нас була совість. Совість вона знає, як робити. Запросили на весілля. Місце коштує 1000, 1,5, 2. Поставив конверт 5 гривень, улибається, молодих так вітає. Ти що, не знаєш, скільки місце коштує? Що ти ці 5 гривень там в конверті не підписав? І робить вигляд, що він не од міра сього, знаєте? Вернувся з космоса. Ну ти же знаєш тепер ціни, чоловіче. Або не йди на весілля, або вже як прийшов, то щось дай.
Совість. Прийшов у гості, жінка прибирала ковьор в чоботах. Пішов, пішов з одної кімнати в другу. І що? Та ти якби поприбирав так, як вона, ти би цінував цю вправу? Пішов в чоботах по всіх спальнях. От деколи скору допомогу треба там лікарку визвати, і от видно навіть по лікарях. Прийшла лікарка, бачить, що в хаті чистенько, взуття зняла, пішла в спальню. А деякі в болоті, тож таке начальство прийшло, медсестра із сільського пункту. Та ти се розуй, бо там хтось прибирав. То ж такі прості речі. Ви знаєте, я навіть Біблію не хочу проповідувати в таких випадках. Біблія – це вже для людей, які дружать з совістю. А хто не має совісті, їм треба ось такі тренінги проводити. По збагаченню совісті. А вже потім можна читати Слово Боже. Так? Я раз приїхав в одне зібрання, ну і дали сестрі <clears throat> читати вірша. Видно, не давали до того, воно, знаєте, як багато гостей, всі щось хочуть читати, говорити, проявляти себе хочуть, бо більше людей. Чим більше людей, тим більше прояву хочуть. Ну і той пастор, не знаю, дав сестрі вірш. Ну, вона вже відірвалася за всі рази, що не давав. Море гостей, пастора, проповідники ногами перебирають, всі хочуть проповідувати. А вона очі догори звела, як мать Тереза, і читає, і читає, той пресвітер <clears throat> і кашляє, і так, і сяк, та ти що? Поки всі не відчитала, дивлюся, в неї зошит «Будь здоров», такий во. Думаю, ой, шкода мені того пресвітера, бачу, він аж зіпрів. То має бути якась совість, так? Приїхали сім пасторів, домовилися, що сімомом дадуть слово. І перший, як взяв слово, всі решту шість можете їхати додому. А совість? А совість? Вона має бути, так? Треба трошки керуватися совістю. Тому я вам так скажу, перше ніж заходити там в високі матерії, в духовні, треба подружитися з совістю. То я зараз буду молитися з вами, що якщо в нас совість трошки є, щоб її було багато. А як її нема, кажуть люди, як нема, то й Бог не поможе. Поможе. Поможе, ще й як поможе. Ми як до нього візьмемо і скажемо: Господи, чувствую, нема в мене совісті, дай, дасть, я вам обіцяю. В ім'я Ісуса Христа. Коли будемо приймати тіло і кров, і ми прямо будемо відчувати, як через кров Ісуса Христа совість буде заходити в нас, і ми будемо просто прекрасними людьми на цій землі. Амінь. Молимося.